Трансформери. Енергон.
This super energon will make me
Весь цей суперенергон зробить мене непереможним. Він увесь мій до останньої краплі. Тепер я нарешті зможу помститися Оптімусу та кіберам.
Ми охороняли цей енергон сотні років, чекаючи дня, коли прийдеш ти.
Прагнення. І тепер, коли ти нас пробудив, для нас буде велика честь служити тобі. Саме так, я ваш новий хазяїн, і відтепер ви будете робити, що я скажу.
Суперенергон нікому не належить. Він зберігається для майбутнього усіх трансформерів.
Та невже? І хто ж мені завадить? Ти? Лише я буду вирішувати майбутнє трансформерів, ніхто інший. І я знищу будь-кого, хто стане на моєму шляху.
Ні, Мегатроне, так не можна.
Дурень, Юнікрон привів мене сюди не просто так, а щоб я зустрів свою долю. Щойно я занурюся в суперенергон, ви побачите, на що я справді здатен.
Стій, тобі не можна туди.
Замовкни, тут лише я можу віддавати накази. Хто не встигне, я не винен.
Він там не виживе. Що з ним відбувається? Його тіло намагається увібрати суперенергон. Він або збільшить його силу, або знищить його. Повірити не можу. Він повністю змінився.
Це просто чудово. Я відчуваю, як у мені циркулює суперенергон. Тепер мені ніхто не завадить. Я Гальватрон.
Напевно. Нарешті ми тебе знайшли. Ми так довго чекали цієї миті.
Тепер ми служимо лише тобі. А тепер розважимося.
Ані подряпини. Лише трохи лоскотно.
Неймовірно, він непереможний. Такий вогонь його б уже розірвав на шматки.
Отже, Суперіоне Максимус, хто я такий?
Ти мені не хазяїн. Тобі це так не минеться, Гальватроне.
Схопити його. Але ж він один з нас. Негайно. Так, сер. Зараз його спіймаємо.
Можеш покластися на нас, хазяїне.
Ви повинні довести мені свою відданість. Не дайте Суперіону втекти. Уперед. Не треба, щоб хтось побачив увесь цей енергон. Це буде моя таємна зброя проти кіберів.
Треба заручитися підтримкою, якщо хочу тут вижити. Сподіваюсь, я когось знайду. Он де він. Вогонь.
Тобі від нас не втекти.
Так.
Чому ти так довго, Міраже? Ти що, заблукав?
У нас для тебе є цікаві новини. Про що це ви? Виявляється, Мегатрон досі живий. Живий. Саме так. Мегатрон зараз у центрі Кібертрона. І що найкраще, ми вирвалися з в'язниці разом з усіма обманоїдами. І що тепер? Тепер ми знову в ділі. Зрозумів.
Кіберів тут небагато, тож захопити цю базу буде зовсім нескладно.
Вперед. Трансформуюсь.
Чого ми чекаємо? До справи, хлопці. Зараз ми їм покажемо. Покажемо. Стріляйте в них!
В атаку!
Зорекрику, зорекрику, ти мене чуєш? Зорекрику!
Я тут, сер.
Ну?
Так. Ми визволили наших із в'язниці і розпочали повномасштабну атаку, щоб захопити їхню базу і весь Кібертрон.
Добре, але нехай там воюють інші, а я тобі хочу дещо показати.
Може, хоч натякнете, що це таке?
Натякнути – це щось таке, від чого ми станемо непереможні. Енергон дає нам силу. Але завдяки Юнікрону я знайшов багато суперенергону. З його допомогою ми станемо абсолютно непереможні.
Кажете, суперенергон?
Так, швидше йди сюди, Зорекрику, сам усе побачиш.
Я миттю.
Ти справді сказав, чи мені почулося про суперенергон?
Так.
Якщо в нас є навіть таке, то чому б нам не зробити свою енергонову мережу?
Хто ти такий?
Якщо у обманоїдів буде власна енергонова мережа, то Кібертрон буде під їхнім повним контролем.
Я до тебе звертаюсь. Кажи далі.
Я гадаю, я зміг би її запустити, з мене непоганий механік.
Слухай, друже.
Пам'ятаєте ту променеву зброю, що я зробив для свого брата?
А хто твій брат? Що? Я просто хочу дізнатись, хто він такий. Як ми можемо просто так довіряти йому? Руйнівнику, так. Не треба бути таким підозрілим. Звісно, але хто він такий? Та це ж очевидно, це брат Шокобоя.
Мене звати Шестистріл.
Та ви навіть схожі. Напевно, вас хлопці зробили за одними кресленнями. Ласкаво просимо в команду.
Дякую, насамперед нам треба потрапити у центр керування цієї бази.
Я знаю, де він. Я покажу шлях Шокобою.
Я Шестистріл.
Точно, шестистріл, ніяк не звикну. Арсі, зв'яжися з центром керування та скажи, що ми скоро прибудемо до космопорту.
Так, сер.
Залізошкура, ти перевір наших ув'язнених. Гадаєш, впорайся?
А вже ж!
Хвилинку. Я не можу встановити зв'язок. Ніхто не відповідає.
Не відповідають. Не може бути. Нещодавно я з ними балакав. Тату, ти там? Мамо? Саллі? Відповідайте. Арсі доведеться зробити аварійне приземлення. Щось тут не так і треба розібратись, у чому річ.
Дивно, тут нікого немає.
Напевно, злякалися та втекли.
Сподіваюсь, не хотілося би потрапити у пастку.
Заспокойся, немає про що хвилюватися.
Ну що там?
Не схоже, наче вони прийшли все знищити. Здається, вони мають плани щодо енергонової мережі.
Які в них можуть бути плани?
Тихше. Тихше. Цікаво, куди цей прохід веде? Це якийсь тунель? Вперед, треба забиратися звідси.
Зорекрику, ти мене чуєш? Слухай, нам знадобляться терікони, щоб вони забрали увесь енергон з веж якомога швидше.
Оце так, тут усе так ненадійно побудували. Я цього раніше не бачив, напевно, це тут.
Зорекрику, ти бачиш вівтар з трьома статуями?
Так.
Добре, тепер заходь всередину. Зараз ти побачиш дещо дивовижне.
Усі міцно тримайтеся, буде трохи трясти.
Омего Величний, треба з'єднатися. Зараз це небезпечно. Твоя іскра ще не повністю відновилася. Гальватрон. Як він зміг вижити, я ж його знищив. Є такі речі, над якими навіть ти не владний. Тож не треба себе звинувачувати, Оптімусе. Я відповідаю за всі рішення, що приймав під час бою. Якби ж він закінчився інакше, але твоя правда, тепер має значення лише майбутнє. Слухайте уважно, кібери. Що б там не сталося, сьогодні ми повернемо собі Кібертрон. Це вже не той Кібертрон, що я пам'ятаю. Хоча мій час був дуже давно, все навколо просто не могло не змінитися. Гадав, що зможеш утекти?
Суперіоне Максимус, знаєш, хто ти такий? Ти зрадник.
З'єднуюсь. Суперіон Максимус.
З'єднуюсь, Брутус Максимус.
З'єднуюсь, Конструктікон Максимус.
Тобі кінець, Суперіоне Максимус. Тепер тобі від нас не втекти.
А як же енергон? Хіба ви забули, як ми присягалися захищати його? Невже ваш розум так затьмарився? Суперенергон належить справжнім воїнам, обманоїдам.
І тепер ми підкоряємося Гальватрону.
Приєднуйся до нас, або будеш знищений, як і всі його вороги.
Він уже зробив свій вибір, і вибір неправильний. Зараз ти за це поплатишся.
Ось тобі. Ви завжди були поганими стрільцями. Він тікає.
Не хвилюйся, далеко не втече. Увесь цей суперенергон забезпечить нас енергією, якої більш ніж достатньо, щоб знищити кіберів, але поглянь, як ці терікони розчиняються в ньому. Лише справжній вояк обманоїд здатен увібрати його силу. Отже, джентльмени, використаємо його для побудови нової енергонової мережі.
Так.
Спершу я хочу перевірити, чи гідний ти виконувати таке завдання.
Гальватроне, я зроблю все, що ви мені накажете. Лише віддайте наказ, і я його виконую без зволікання.
Добре. Тоді занурся в суперенергон прямо зараз. Якщо ти справді відданий мені, виживеш.
Гаразд.
Чудово, у тебе вийшло. Виходь. Гальватроне. А це хто? Я Шестистріл, брат Шокобоя. Зараз я в центрі керування кіберів. Так? То що ти хотів мені сказати, Шестистріле? Я зафіксував сигнал від невідомого судна. Напевно, це кібери, вони прямують до космопорту. Що?
Повний уперед, залізошкуре, нам треба дістатись до кімнати керування.
Трансформуюсь!
А ось і неприємності. Трансформуюсь. А ви хто такі?
Я у тебе те ж саме хотів запитати.
Та це просто кібер. Нічого хвилюватись. Але, гадаю, ти дуже здивуєшся, коли дізнаєшся, хто ми такі. Брутус Максимус та Конструктікон Максимус.
Що?
Звідки ти нас знаєш? Ви, напевно, не пам'ятаєте, але ми зустрічались багато тисяч років тому.
Ти брешеш, я тебе раніше не бачив.
Що? Кібери? Якщо я з ними об'єднаюся, то в мене буде більше шансів захистити суперенергон від Гальватрона. Але треба їх якось переконати, що я на їхньому боці.
Невже це давні вороги мого брата? Оптімус найкращий. Гадаю, Гальватрон буде дуже задоволений, якщо я приберу цього негідника. Так, може він навіть поділиться зі мною тим суперенергоном.
У мене до вас є кілька запитань. Нікуди не йдіть. Ти нам не командир, щоб наказувати.
У нас є робота, і марнувати часу ми тут не будемо. А тепер краще геть з дороги, бо будуть проблеми.
Точно. Лише Гальватрон може наказувати нам, що робити. Ми будемо слухатися лише його.
Гарно сказано, Конструктіконе. Мегатрон.
У нього тепер інший вигляд.
Це все сила суперенергону.
Це Зорекрик? Що з ним сталося?
Гадаю, ви думали, що вже ніколи мене не побачите. Але тепер я більший та сильніший, ніж будь-коли.
Бідолашний Оптімус. Гадаю, краще тобі з'єднатися з кимось, бо так ти мене ні за що не переможеш.
Оптімусе, давай я допоможу.
Припиніть, лоскотно.
Променева гармата.
Добре, вони руйнують енергонові вежі. Можна запросто влучити. Щойно Оптімус не буде заважати, ми дуже швидко знищимо ті вежі. Він саме там, де мені потрібно. Приготуватись. Приціл. Що?
Та тут усе буквально розвалюється на шматки.
Що таке? Що відбувається?
О, ні, енергоновий газ. Краще забирайся звідси, залізошкуре. Газ на мене не діє, а от тебе може пошкодити. Схоже, мені доведеться самому знайти тата.
Ні, Кікере. Кікере.
У цьому газі ми довго не витримаємо. Відступаємо на Міранду два.
Оптімусе, Кікер сам пішов до центру керування. Я не зміг йому завадити.
Ні. Коли навколо цей газ, взагалі нічого не видно. Треба зайти всередину, поки я тут не загубився. Сподіваюсь, ці двері ведуть до кімнати керування. І що це в нас тут таке? Малому хлопчику, як ти, не слід гратися в таких місцях. Зорекрико? Давай, я готовий. Кікере, я потурбуюся про Зорекрика, а ти повертайся на корабель. Людина у небезпеці, я маю допомогти йому. І негайно. Оптімусе, ти йди, а я залишусь. Відпусти мене. Тримайся, Кікере, я вже йду. Кікере. Оптімусе. Що таке, Оптімусе? Боїшся енергонового газу? Це навчить тебе не пхати носа куди не слід. Шкода, що ти проживеш замало, щоб використати цей досвід.
Тримайся, Оптімусе.
Трансформуюсь.
Трансформуюсь. О, ні. Оптімусе. Це жахливо. Гальватрон захопив контроль над Кібертроном і розвіяв усюди енергоновий газ. У кіберів навіть немає сили відбиватися. Це безнадійно. З новою силою Гальватрона він знову посіє хаос у всьому всесвіті.
Цей суперенергон саме те, що мені потрібно, щоб нарешті остаточно позбавитися кіберів. Він знайшов суперенергон. Але як? Він же був зачинений. А де ж ті, що мали його охороняти? Що з ними сталося? Тепер вони служать Гальватрону. І лише йому. Він тепер накоїть багато страшних речей, дуже страшних. Майбутнього більше немає. Все втрачено, все втрачено.
Омего Величний, я хочу в тебе дещо запитати про суперенергон. Ти знаєш, як його збираються використати?
Yes, to build
Так, щоб щось збудувати.
Що, наприклад?
Ми сподівалися використати його для побудови нового життя для всіх трансформерів. Але тепер, боюся, це вже неможливо.
You took quite a beating.
Тобі добряче перепало, але енергонова зірка допоможе тобі відновити свою силу. Чи можу я якось віддячити тобі? Я хотів би приєднатися до вас.
I understand, Ironhide.
Я розумію, Залізошкуре.
I know that Optimus tried his best, but my family is still down on Cybertron, and I have to get them out of there.
Оптімус намагався допомогти, але десь там на Кібертроні досі моя сім'я. Я маю врятувати їх звідти.
I was so close.
Я був так близько.
If only I could have found my way inside the building a little faster, I could have done it.
Якби ж я знайшов, як потрапити всередину трохи раніше, у мене б вийшло.
Годі, Кікере, не треба себе звинувачувати.
I'm not blaming anyone.
Я нікого не звинувачую.
Ти упевнений?
Yeah.
Так.
Oh, I can't stand this.
Я цього вже не витримую.
All this waiting around is driving me crazy.
Не можу ось так сидіти, склавши руки.
I have to do something.
Треба щось робити.
My family needs me.
Моя сім'я потребує мене.
They're the only hope they've got, and I'm not gonna let them down.
Я їхня єдина надія, і я їх не залишу в біді.
Я знаю, що зараз від мене мало користі, але якщо щось треба, ти лише скажи.
I can always count on you, Ken.
На тебе завжди можна розраховувати.
You're a real...
Ти справжній друг.
Та годі тобі. Припини.
От скромняга.
Don't be so humble. You've helped me out of a lot of jams, and you know it.
Ти багато разів виручав мене. Ти й сам це знаєш.
Ну, може, кілька разів.
See? And with you by my side, I know we can handle this, too.
Ось бачиш, коли ти разом зі мною, то в нас усе обов'язково вийде.
Твоя правда. Вперед!
Okay, partner.
Гаразд, напарнику, вперед!
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.